Чому діти бояться темряви і чи потрібно їх за це лаяти? Вітаю! З вами канал Людина біологічна. Дорослих часто дивує, чому діти бояться темряви. Звідки ці незрозумілі страхи? Ми хочемо бачити своїх дітей, особливо хлопчиків, хоробрими і відважними. Але замість того спостерігаємо, як дитина боїться пройти по темному, абсолютно безпечному коридору в квартирі. Щоб зрозуміти причину, треба усвідомити, що ми не лише соціальні, а й біологічні істоти, причому значно більшою мірою, ніж звикли думати. Ми маємо безліч інстинктів, які придбали ще наші предки у дикій природі та які допомагали їм тоді виживати. І ці інстинкти і досі з нами. Звідки ж у людини інстинкт страху темряви? Коли темно і нічого не видно, нам моторошно. До речі, мавпи також, як і людина, нічого не бачать у темряві. Але більшість ссавців добре бачать і вдень, і вночі. Наприклад, коти, собаки, леви, антилопи, бегемоти і багато інших. Нічний зір може мати як хижак, так і його потенційна здобич, яка, побачивши небезпеку, може встигнути втекти. Людина ж тут безсила. Ніч несе їй велику загрозу від хижаків. Сучасна наука має достатньо доказів того, що людина походить з Африки, а в Африці вона мала багато ворогів. Одним із основних був леопард. Він був небезпечний як на землі, так і на деревах, де зазвичай шукають притулок примати. Предки людини ніде не могли почуватися у повній безпеці. Страх темряви змушував наших далеких-далеких предків виявляти обережність і не бути безтурботними в моменти небезпеки для їхнього життя. Інстинкт страху темряви був корисним, а точніше, в дикій природі він був просто необхідний. Згодом людина навчилася давати собі раду і вночі. Вона опанувала вогонь, що відлякував диких тварин, а також давав можливість людині бачити в таких умовах. Чому ж природа нас так обділила і не дала нам нічного зору? Було б чудово бачити так само добре вночі, як і вдень. А скільки б електроенергії це заощаджувало? Як компенсацію за нездатність бачити вночі, ми отримали цінніший подарунок – колірний зір. Людина вела денний спосіб життя. Для її виживання вміння розрізняти кольори мало набагато більше значення, ніж нічний зір. Наприклад, це необхідно для пошуку якісної їжі, Зараз колірний зір дозволяє нам бачити красу цього світу, створювати витвори мистецтва, самовиражатися на різний спосіб. Світ у кольорах бачать не тільки примати, тобто мавпи та людина. Колірний зір мають птахи, плазуни, риби, комахи. До речі, саме ці тварини у природі мають найрізноманітніше забарвлення. Колір відіграє важливу роль у їхньому житті. Але це тема іншого відео. Що ж, страх темряви закладений у нас генетично, і це нормально. Ми так влаштовані. Доросла людина може подолати цей інстинкт, усвідомлюючи, що у темній квартирі немає ніякої небезпеки. Хоча, погодьтеся, у незнайомому оточенні навіть дорослим стає моторошно, коли нічого не видно. Діти ж набагато сильніше схильні до впливу інстинктів і ще не вміють з ними впоратися. Що можна порадити, якщо ваша дитина боїться темряви? Не варто на цьому акцентувати увагу дитини. В жодному разі не дозволяти собі грубих глузувань та звинувачень на адресу малюка. Слід допомогти дитині впоратися зі страхом. Наприклад, пройти разом темним коридором, запропонувати ліхтарик або допомогти включити світло. Не потрібно наполягати на тому, щоб дитина залишилася сама в темній кімнаті. Можна залишити двері в кімнату малюка прочиненими, щоб він знав, що батьки поруч. Можливо, гарний нічник або шпалери, що світяться, вирішать проблему самостійного засинання дитини в окремій кімнаті. В ігровій формі можна давати дітям маленькі завдання. Наприклад, хто забіжить до темної кімнати, той виграє приз сміливця. Або можна уявити, що темний коридор – це тунель, яким їдуть машини. Поділіться, що ви думаєте про те, що почули. Є ще багато цікавих тем. Наші інстинкти завжди з нами. Заходьте, буде цікаво. До нових відео!